Усім привіт, мої любі підписники! З вами я, Марк, і сьогодні топ десять персонажів Марвел. Отже, на, на десятому місці в мене Капітан Америка. І ще він Стів Роджерс. За однією версією, він є позашлюбним сином Одіна. Ви прикиньте? І Сари Роджерс. На, на початку тисяча дев'ятсот сорокового року, до вступу Америки в Другу світову війну, Роджерс був невисоким і худим. Він був екіпірований в шолом і, і одяг під колір прапора Америки. У нього є щит з вібраніуму над суперрідкого металу. Кладу-ка я ось сюди. На дев'ятому місці в мене Дедпул, справжнього ім'я Вейд Вілсон. У нього по, по канону золоті пістолети, катани та і ножик йому дав. Як, як можете ви бачити, у нього тут є шляпа ковбоя. Я думаю, що це класно. Пишіть, пишіть у коментарях, як вам він. Він. Дедпул, він може ре- регенеруватися. Пам'ятаєте, Дедпул Росомаха фільм? Він був там з, з пістолетом, з катаном і міг він ре- регенеруватися. І, і так і Росомаха може. На восьмому місці в мене Доктор Стрендж. Він володіє магічними силами. У минулому Стівен Стрендж був хірургом та наразі є верховним магом Землі, основним захисником планети від містичних загроз. Сьоме місце в мене Халк. Бачите? У спокійному стані Халк піднімає понад сто тонн. Халк – учасник команди «Захисники», у якій входять Принц Немо, Срібний серфер, Великий маг Доктор Стрендж. Брюс Беннер є фізично слабким асоціальний і емоційний фізик. Він з Халком являють собою дві незалежні особистості, що існують не ладнаючи між собою. На шостому місці в мене Зоряний лицар або Зоряний лорд. Його справжнє ім'я Пітер Квіл, син людської жінки Медіт Квіл та спартанця Джейсона, який одягнув мантію зоряного рицаря космічного авантюриста. Бачите? З, з канонічними пістолетами, як в коміксах. На п'ятому місці в мене Залізна людина. Справжнє ім'я Тоні Старк. Він, він син багатопромислового Говарда Старка. Тоні був геніальним винахідником і механіком. Він успадкував бізнес батька у віці двадцять один рік, перетворивши компанію в одну з провідних виробників зброї. Тоні був поранений осколком в груди під час польового випробування на придатність бойової броні, яка повинна була надіти солдат бойовим, бойовими здібностями.
На четвертому місці в мене Чорна Пантера. Вперше з'явився тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року в коміксах Fantastic Four. Том п'ятдесят два. Чорна Пантера – один з перших чорношкірих супергероїв в американських коміксах. Він з'явився раніше Сокола, Люка Кейджа, Грози і Блейда. Т'Чалла є найбільш відомою Чорною Пантерою. І зараз у нас топ три. Юху! На третьому місці в мене Примарний вершник. Американський супергерой. Фільм дві тисячі сьомого року, сюжет якого оснований на одноіменному персонажі серії коміксів видавництва Marvel Comics. Для того, щоб врятувати свого батька, який вмирає на очах від раку, байкер-екстремал Джонні Блейз укладає договір з дьяволом, земне, земне ім'я якого Мефістофель. Об'єктом договору є його безсмертна душа. На другому місці в мене Тор. Тор Одінсон. Персонаж, створений на образі одно-, одноіменного бога з скандинавської міфології, бог грому з Асгарду, чи зачарований молот Мьольнір, дозволяє літати і кер-, і керувати погодою серед інших надлюдських якостей. Один з засновників команди супергероїв Месників. Тор має безліч допоміжних персонажів і ворогів, як Хейла, Локі і багато кого іще. І в нас на першому місці фінальне перше місце. У мене Росомаха. Його справжнє ім'я Джеймс Холлет. Росомаха або Логан. Він є членом Людей Ікс. Він має регенерацію і тому його майже не можна перемогти. Ось зараз дивіться, зрівняйте цього і цього. Пишіть у коментарях, який з Росомах вам подобається найбільше. От. Всім дякую вам за перегляд. Ставте свої вподобайки, пишіть у коментарях, яку, які мініфігурки ви поставили на, на ці місця. І ще підтримуйте український контент, бо це важливо для нашої країни. А на цьому в мене все. З вами був Марк. Бувайте!